Ми різні, але є те, що нас об'єднує.
Свобода! Гідність! Воля!
Самим обирати своє майбутнє.
Свобода!
Не приховувати своє коріння.
Гідність!
Говорити рідною мовою.
Свобода!
Ніколи не втрачати гідність, єдність, честь. Пам'ятаємо це завжди.
Свобода! Гідність! Вільна Україна!
Так, я люблю Україну.
Я тут народився і тут хочу жити.
Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.